Трохи за німецькі Taurusi. Чому Україна досі чекає на німецький Taurus, або як привід Вермахта продовжує керувати сучасною політикою Федеративної Республіки Німеччини? Захід знімає обмеження на дальність ударів. Світові лідери наче прокинулися зі ста років анабіозу, а Німеччина все ще міркує, чи варто давати українцям ракети «Taurus». Далекобійні, розумні з джі пі ес і вмінням обходити протиповітряну оборону, ці ракети могли б реально порушити логістику російських військ. Але у Берліна переляк на власну ефективність, навіть не переляк, посттравматичний синдром. Уявіть собі німецького бюрократа, якому показують карту. Ось російський склад боєприпасів, ось українська армія, ось Taurus. І от він уже бачить не логістику, а фантоми з тисяча дев'ятсот сорок третього року, панцерваффе і крики «Ні-ні, ми не хочемо виглядати знову агресорами». Росія давно це зрозуміла. Вони натискають саме на це болюче місце, на німецьке історичне самобичування. Як тільки перший Taurus прилетить по казармі під Воронежем, російські пропагандисти вийдуть з істерикою. Німецька ракета знову падає на російську землю. Востаннє таке було за Адіка, і все у голові німця клацає запобіжник. Йому вже не до демократії, не до України, не до реальності. Він боїться не війни, він боїться виглядати поганим. Фактично, це культурний шантаж. Кремль, як токсична колишня, раз у раз нагадує про те, як було тоді, аби німці не наважувалися на нове. Тим часом союзники знімають обмеження Storm Shadow, Скальп, Атакамс вже на полі. Україна вже стріляє по цілях у Брянській та Курській областях. Але Taurus... Та ні, Taurus чекає, бо він німецький, а отже носій історичної провини, пожиттєво сертифікований привид Вермахту. Ніхто не хоче, щоб російський солдат написав у Тік-Ток «Мене знову вбила німецька ракета». Тим часом на фронті артилерія, дрони, самопали, але ракети знову закінчилися. Ті Storm Shadow, що були, вже майже всі використані. А Taurus, якщо й прилетять, то десь із запізненням на один рік і без преси, щоб ніхто нічого не бачив. Типу, це не ми, це, ну, вони самі покурили. Німецький канцлер Фрідріх Мерц, який раніше обіцяв дати ракети, обіцянка-цяцянка, тепер поводиться як той самий герой, що я тебе потім поцілую. Його оточення каже, що він за передачу просто не публічно, бо не хоче сваритися з коаліційними партнерами. Але, як кажуть, легше просити пробачення, ніж дозволу. Звучить романтично, але українські солдати не фігури в німецькому театрі політичного флірту. А тепер трохи про страх самого Кремля. Навіть без запуску «Taurus» одна тільки його наявність змушує змінювати карту протиповітряної оборони Росії. Це як увімкнути світло на кухні в гуртожитку, таргани розбігаються, навіть якщо ніхто ще тапком не вдарив.
Зараз Taurus – єдина зброя на горизонті, яка реально може змінити правила гри. І не тому, що вона якась магічна, а тому, що вона дозволяє бити не просто по траншеях, а по серцю російської воєнної машини, по складах, штабах, протиповітряних силах, вузлах управління. Звісно, Кремль виставить це як кінець світу. Але в реальності це шанс зберегти Україну, стабілізувати Європу і, що найважливіше, показати, що сила – це не лише пуста фраза в концепції НАТО. Німеччина може змінити хід війни. У неї є все – технологія, ресурси, легітимність. Питання лише в одному, чи наважиться Берлін бути не просто обережним партнером, а відповідальною країною з власною позицією. Чи знову зупиниться перед московськими словами з минулого, бо поки в українських окопах чекають не вибачень, а рішень. Дякую за увагу. Приєднуйтесь до каналу Петренка Андрія.